Всім доброго деньочка зимнього. У нас вже третій день снігу. І от я вирішив виїхати на літній резині, покататися по, по трасі, де їздить мало машин, подивитися, як буде вести себе Туарег. Нікому не, не рекомендую таким займатися, зразу вам, ну, переобувайте на зимню, бо це повна дурня, то, що я роблю. Але я думаю, що заради контенту можна і щось таке показати. Ладно, виключаємо ми антибукси, то точніше включаємо, бо дуже страшно з такою мощністю мотора щось чудити зараз. Але от Дімона я чуть ли не збив. <laughs> От, от, от якось так виходить. І затормозити зараз толком, ну, не, не вийде. Ми зараз їдемо по такій дорозі. І от я нажимаю гальмо в пол. Пробуємо по бездоріжжю поїхати на ній і подивимося, от, як вона буде царапатись, чи взагалі буде царапатись. Так, далі. І така горка вверх. Зараз ми ще хочемо попробувати зняти, як рушає Туарег під горку. Ой-ой-ой-ой-ой!
Ледь-ледь-ледь їде. Але їде, це ж Туарег. Дай сюди хорошу резину і можна хоч по цьому полі їхати. А тут вже буде цікавіше виїхати, до речі. Ого! Що ви думаєте, з'їжджати мені туди чи ні? У мене є така трошки опаска, що мене може вниз як корову по льду потягнути. Я не зможу загальмувати, і, і там стовп. Трошки є стрьом, але нічого, зараз може попробуємо. Знаєте, як кажуть, чим більший джип, тим далі йти за трактором. У мені вже трохи включається такий азарт. Цікаво, що ж буде далі на літній резині зимою. <laughs> Така у нас крута горка. Так, хай Діма нас знімає, подивимося з другого ракурсу, як воно буде. Трошки з даху сніг впав, вже розмерз... розмерзлась машина повністю. От. В такому трошки він не дуже чистому стані зараз, бо вчора по полях їздив. Але от цікаво, чи на <laughs> от такій лисій резині ми виїдемо під таку горку. На відео, до речі, кажеться, що вона зовсім не крута, але трошки є. Ну що ж, погнали.
Так. Виїжджаємо. <clears throat> Навіть на літній резині, на літній гумі ми просто вилітаємо сюди. Ну що ж, отакі у нас сьогодні були покатушки. Трошки люті такі, обезбашені, бо хто ж буде на літній резині без протектора їздити по снігу. Але всяке буває в житті, деколи <laughs> треба і їхати на літній резині, коли немає часу перевзутися. А я якраз показав, що буде, якщо поїдеш на літній. По суті, майже під кожен горб вона виїде машина, але треба розуміти, що повний привод гальмує точно так само, як і передній привод, як і задній привод. Тому краще завчасно перевзуватися і їхати в повній безпеці. Дякую за перегляд. Підписуйтеся. Якщо будете підписуватися і будете активні, ставити лайки, буду далі знімати ролики про Volkswagen Touareg.